Привіт! Ви на каналі IrisBaBy. Сьогодні я зі своєю донечкою Іринкою покажу вам, як зробити ось таку новорічну ялиночку з кольорового паперу. Для початку я на аркуші паперу картону намалювала ось такий шаблон ялиночки. Так, щоб зробити ялиночку, далі нам потрібно буде обмалювати ручку вашої дитини. Ось, кладемо ручку. Так, і обмальовуємо. Ось я обмалювала ручку своєї донечки. У нас вийшла ось така фігурка. І таких ручок нам треба дуже-дуже багатенько. Щоб зекономити час, ми можемо скласти аркуш паперу вдвоє. Ось так. І тоді вирізати ручку. У нас тоді вийде зразу вже дві ручки. Ось ми з донечкою вирізали багато-багато ручок таких. Тільки не забувайте, якщо у вас кольоровий папір тільки односторонній, так як в мене, то потрібно вирізати на ліву ручку і на праву ручку. Ось.
Даринка.
Щоб пальчик дивився в одну сторону і в іншу. Бачите? Тепер нам залишилось їх поклеїти.
Та я з мамою.
Приблизно ми будемо їх ось таким
Такими.
способом вклеювати.
Да, а це от сюди.
Один ряд, другий і так до верха.
Да. Ми з мамою наклеїли дочок пальчиками вниз, вони туди дивились.
Так, ми наклеїли перший рядочок. Тепер клеїмо далі наступний рядочок до верха.
Ось ми поклеїли другий лодочок.
Ось така у нас вийшла ялиночка гарна. Ми вже її прикрасили на верхушку зірочкою, вирізали теж з паперу. І залишилось нам її ще прикрасити ялинковими прикрасами. Ось ми повирізали з донечкою Іринкою різні кружечки. І будемо їх клеїти. А ну покажи, Іринка, де ми будемо їх класти, ці кружечки.
На ялиночку, тут то можна класти. Зараз я вам покажу. Бабуся і Маліка, і тато.
Ось така гарна новорічна ялинка у нас вийшла з моєю донечкою Іринкою. Обов'язково давайте вашій дитині вирізати всі деталі і прикраси до вашої ялинки, щоб дітки самі клеїли детальки. Це дуже добре розвиває їхні творчі навики, моторику рук. Підписуйтесь на наш канал, ми ще будемо робити багато чого цікавого до Нового року. До побачення!